Через складну ситуацію в регіоні мешканці Сходу країни залишають своє помешкання та шукають прихистку на Закарпатті. Євген приїхав з Луганська. Каже, не має наміру повертатись додому.
Мы приехали сюда с мыслью, что, возможно, мы вернемся, но, посмотрев на здешний быт, на здешних людей, на природу, на все, мы, в общем-то, уже планировали когда-то переехать из Луганска. Эти мысли у нас были. И, в общем-то, знаете, как говорят, не было бы счастья, несчастье помогло. То есть, в общем-то, мы здесь и планируем остаться.
Знайти місце роботи та житло – саме ці проблеми наразі вирішують біженці на Закарпатті. Руку підтримки наразі подала, зокрема, Народна рада Закарпаття.
Деякі конкретні кроки ми вже змогли зробити спільними зусиллями. Це, як вже казали, працевлаштування, так само освітні послуги, але цього замало. Людям потрібно буде жити тут надалі, і треба буде їм допомагати. Я прошу, якщо є такі можливості, звертайтеся в редакцію чи нашої газети «Срібна земля», чи на Тису, на центральний канал наш. Будемо з усіма контактувати і налагоджувати співпрацю.
Влада краю біженцям зі Сходу не в змозі допомогти. Це питання не вирішено на законодавчому рівні. Тому вони наразі розраховують тільки на власні сили та з надією чекають допомоги від небайдужих.